Одуренна печка ракета. Є кирпич. Ми складуємо їх от таким чином, як я показую на відео. Спочатку ставлю, це виходить, скільки в мене? 5 кирпичин. Потім кладу верхню кирпичинку отак от, так як все показано. Оцей отвір буде служити піддувайлом. І там було би дуже гарно покласти арматурку, але ми робимо так, скажімо, на один раз, щоб зварити юшку і все. Взагалі така в стаціонарі в мене працювала пічка, я на ній варила курям картоплю дуже довго і дуже класно. Вона насправді в неї така гарна тяга. Ну, зараз все зрозумієте. Таким чином викладаю отак от кирпичі, ставлю їх на ребро, щоб вони перекривалися один одним. Круто їх зв'язати зверху в'язальною проволокою по контуру, щоб і менші були тріщини, через які буде сочитися дим, і вона була така більш, ну, скажімо так, стабільна. Але і такого достатньо для того, щоб зварити юшку на дачі. Отак от складую. В мене вийшло 4 шари кирпича догори і дві кирпичинки, типу, знизу. Це там вийшло 17, по-моєму, чи 17 кирпичинок. Якраз стає зверху казанок. Прекрасно. Зараз я наламала паличок. Ми перед тим жарили шашлик, у нас було вже вогнище, забрала звідти кілька гілок, кілька там недопалених дровенячок. Сюди в саму цю, значить, ну, як сказати, комін складую туди дрова, розпалюю його гарненько, накладаю багатенько дрів, тоді можна буде один раз казанок підняти і типа зверху докинути дрова, а взагалі вони знизу вони підставляються, підставляються, і воно собі горить, і достатньо, щоб щось зварити. Так? І ось зараз вітерець, можна трошки підмахнути, щоб, типу, ну, от бачите, я так наклала багато дров і підмахую так для того, щоб через піддувайло зайшло повітря і мені розпалило костер, розпалило вогнище і розпалило ці всі, що я туди наклала там сухенькі гілочки, там суху траву і таке все інше. І воно так дуже-дуже швидко розгорається. Ну, а що, далі ж юшка, казанок, води, туди там картопельки, морковки, цибульки, спеції, воно трохи покипіло. Рибки туди червоненької. І все, 5 минут. Тоді ще докинули петрушечки, солі, перцю, всього самого смачного, така простенька, смачненька юшечка. Так що користуйтеся, дуже класна ця печка, дуже класна. Хто зробить, буде.